Дивись, Катя, береш отакі заморожені овочі, щоб вони були більш-менш однакові. Морковка, перець, оці великі куски там капусти цвітної, брокколі не треба. Такі яркі береш. Відварюєш рис. Довго, довгий желательно. Потім на сковородку кидаєш цибулі, ляєш олії і кидаєш таких два гарних куски масла. Обжаруєш це все, цибулю. А воду ставиш, щоб відварити оці овочі. Все, це ти поставила на плиту. Так, посолити, поперчити цибульку і хай обжарується. Овочі виглядають отако. Ачки красивенькі. Цвітні. От вони такі залишаться. Так. Рис в мене зварений ще вчора. Тобто ти можеш його зварити зарані. Це любиме блюдо Єгора. Він сьогодні заказав його. Так, водичка закипіла. Викидаємо туди овочі. Одною рукою незручно. Все, викинули. Помішали. І хай не киплять. Просто тільки вскипіли, починають кипіти. І сразу їх на друшляк. Цибулька піджарується. У цей момент в олії повинно бути масла багато. Тобто, от, прямо так, не жалій. Ти можеш кидати приправи, які тобі подобаються. Там часник, якийсь орегано, корицю. Коротше, все, що тобі подобається приправи, ти кидаєш в це масло з цибулькою. Воно обжарується. Овочі зараз почнуть вскипати. Як тільки вони вскипають, ми їх сразу процідюємо. От. Ми їх викидаємо на друшляк. Так, я кидаю сухого часнику і солодкої паприки.
Це небагато. Ти можеш кидати, що хочеш. Що тобі подобається. Так, цибулька жариться. Вскипає. Дивись, тільки починає булькати. Бачиш? Тільки-тільки починає булькати. Тобто ще одну хвилинку. Цибуля не згорена, це вона така від фабрики буде. Трошки червоненька. Так, пройшла хвилинка. Вон булькання починається. От уже воно. Все, плиту виключаємо. Овочі виливаємо на друшляк. Навчуся одною рукою все робити. О, дивись, які овочі красиві. Бач? Вони не перекипіли. Потім ми беремо ці всі овочі і викидаємо в нашу сковородку. Викидаємо і перемішуємо. Кришкою не накриваємо. Дивись, який колір гарний. Так, гарні овочі покипіли буквально хвилинку. Беремо рис і висипаємо сюди. О, блін, надо другу руку. Зараз висиплю. Так, рис висипали. І починаєш його розмішувати. Він починає напітуватися маслом. У тебе там олія і масло сливочне. Тобто отак його розминаєш. Просто коли ти рис звариш зразу і він буде тепленький, він швидко розмішається. А цей, його не треба ламати, ти його просто отак підмішуєш. Дивись, у нас олії практично не залишилось на дні сковородки. От. Вона вся впіталася з овочі. І зараз починає питати рис. От. На великому вогні це все робимо. Щоб воно не тушилося, а обжарувалося. І отак помішує, комочки розбиває, розтискає, ну вони легенько. У мене просто рис недовгий. Я вчора варив вечором кашу з Єгором їли. Ну, Єгор сказав, що хочу любиме своє блюдо. От ми готуємо його любиме блюдо. І отак мішаєш. Бачиш, який колір.
Він якби чуть-чуть жовтоватий, але це від паприки. Рис жовтоватий. А овочі всі залишаються, бачиш? Жовте залишилося жовтим, червоне залишилось червоним, зелене залишилось зеленим. Отак мішаєш 3-4 хвилинки. Все, плиту виключаємо. І отакий у нас рис на виході. Бачиш, горошок він зелений, перчик він червоний, морковка вона помаранчева, кукурудзка вона жовтенька. Тобто все залишилося в своєму кольорі. І навіть якщо ти його завтра будеш розігрівати, він буде точно в такому кольорі. Все? Поняла як? Учися, готуй, і все буде хорошо. Пока.